Жодного хробачка. Перший у цьому осінньому сезоні. Ось така печеричка. Справжнє коло. Ну, бабка тополева, друзі. А ось поруч, друзі, і скрипун. Вітаю, друзі! Ми знову в лісі. У нас три дні тому пройшов непоганий дощик. Сутки десь ішов. Перевіримо, чи є в лісі грибочки. Let's go вперед. Ну що, ви зрозуміли, що я біля свого озерця. Дивіться, так, тут як осичник той, що вигорів. І почав рости свіженький. І ви бачите це. Я коли побачив цього красення, я спочатку не повірив. Ой, погляньте. Погляньте, який колір. Нас, це вже справжній, справжній красноголовець осінній. Який чистенький. Дивіться. Просто кайфовий. Ви погляньте на нього. Мега гриб. Мега гриб, друзі. Чистий, дивіться. Ні хробачка нема. Оце просто знахідка. З'явились справжні трофеї. Ось такий. Ну що, один, але який красивий. Ось погляньте, який чистенький. Жодного хробачка. І шапинка. Клас. Ось так, давненько я не ходив сюди на своє озерце. І воно, бачите, подарувало мені гарного гриба. Да, ну то й добре. Йдемо далі. Ну що, друзі, ось і перший мухомор. Червоний.
Так, перший у цьому осінньому сезоні. Ну це означає, що грибочки поступово будуть з'являтися. Друзі, ось де насправді ростуть гриби. Не треба їхати ні до якого лісу. Просто приїжджаєш до батьків у садок. І ось такі печерички тут ростуть. Погляньте. Ага. Ось така печеричка. І не хробочлива. Чистенька. Гляньте. Цілі круги. Пішли, пішли, пішли. Сьочки. Сьочки. Свіженькі росте. Ось так. Ось така абрикоса. Яблуня. Тут старенька, там молоденька. І погляньте. Ціле коло печериці. Справжнє коло. Ну, ось так. Погляньте, навіть, навіть дощовик. Це вперше. Навіть дощовики, дивіться. Ха. Ну це так. Ніколи у садку не були такі гриби. А тепер є. Так, і он дощовики, дивіться. Один, два. А ось цікаво, якась, якийсь гриб, я не знаю, що це таке. Погляньте, якимось кущом росте. О, дивіться. Це вже я не знаю навіть, що це за гриб.
Такий аромат у нього грибний. О, ні, вонючий. Якийсь вонючий аромат. <laughs> Ось, не знаю, що це за грибок. Цікаво, сам пошукаю, можливо, напишу. Якщо не напишу, то напишіть ви, що це за грибок. Ну, вертаємося до лісу. Що, друзі, ось і ця містина, де росте бабка тополева. Да, підберезник твердуватий. І він росте. Дивіться, який другий трофей. А, який свіженький. Все ж таки вологи йому трішки не достачає, бачите, полопаний. Ну, начебто чистенький. Бабка тополева, друзі. Да, дуже мало вологи, дуже грибочки якось так поодиночково виростають. Ось. Отак. Ось погляньте, які вони різні, бачите? І ніжки різні, і, і шапинки різні. Так. Це красноголовець, а це підберезник твердуватий або бабка тополева. Якось так. А ось поруч, друзі, і скрипун. Бачите? Або груздь ложний. Ось так. Ось іще одна бабка тополева, але вже старенька. О, вона ж була. До речі, в цьому місці я знаходив їх уже. У моїх коротеньких шорцах на каналі є. Якраз це, це саме місце. Ну, бачите, все ж таки волога потрапляє в ґрунт. А дощів то нема. Так, треба, звісно, дощів чекати. Опадів гарненьких таких, щоб промочило так добряче. Ось і полізуть грибочки. Тому чекаємо.